Відвоювати будівлю та захопити терористів – це не бойові дії у Сумах, а тренування захисників. 30 чоловіків із автоматами відпрацьовували бойові навички. На тренуваннях побувала і наша Юлія Марковська.
Команда «Штурм». Пошли.
Чоловіки відпрацьовують так звану зональність, з'ясовували, хто за що відповідає у бою, аби різні підрозділи могли злагоджено працювати один із одним, а також використовувати одну й ту саму тактику.
Є дуже негарні приклади, коли різні підрозділи, наприклад, не розкладаючи між собою зону відповідальності, порушують цю зону і відкривають друг по другу дружній вогонь.
У покинутій багатоповерхівці з незарядженими автоматами та пістолетами 30 військових. І хоч зброя не бойова, умови справжні.
Заняття будуть проведені ближче до бойових. Це те, чим ми займаємося безпосередньо в зоні проведення АТО. <clears throat> Скажімо так, відпрацювання цих населених пунктів, простонародні кажучи, зачистки. Тому буде відпрацьовано вход-виход в будівлю, там, де по інформації знаходяться бойовики.
Узяти уроки ведення бою може кожен охочий.
Ми бачимо етап перемир'я, але ніхто не знає, яким чином все буде розвиватися надалі. Тому кожен член населення, кожен активіст, який бажає підвищити свої навички та бути готовим до будь-якого розвитку подій, вона зараз має змогу об'єднуватися в такі, скажімо так, підрозділи, в яких має змогу підвищити свої навички володіння зброєю.
Будівлю відвоювали, тепер там терористів немає. Подібні навчання у місті в Сумах відбуваються кожного тижня, а вже завтра ці хлопці тренуватимуться на відкритій місцевості. Юлія Марковська та Сергій Сурков. На часі новини.